Слава Ісусу Христу! Отже, ми в цьому часі перебуваємо нашого паломництва до Вифлеєму, там, де має народитися дитя, Боже дитя, і ті, котрі почули голос запрошення, вони мають право прийти, привітати це дитятко. Але не тільки привітати, але також отримати благодать, благословення від цього дитятка. І якраз у цю неділю, яка є неділею праотців, тобто тих, якраз хто попереджав це народження, всіх старозавітніх е, праведників, котрі йшли в паломництві також до цього Вифлеєму, про який ще не знали. Тому що вони не знали того, що зараз ми знаємо. Але вони йшли, тому що очікували приходу Месії. І цей час наступив для нас. Але якраз Ісус тут дає нам цю притчу, <clears throat> яка огортає і тих праведників Старого Завіту, і тих, хто вже живе після народження Ісуса. Йдеться про запрошення. Цей дім Бога. І в цьому домі очікується дуже щось добре і щасливе. Тому що вечеря приготована. А для людини важливо, щоб вона не була голодною. Голод – це дуже тяжка кара Божа, не раз на людину, але це тому, що вона до цього йде. Як знаємо про блудного сина, котрий пішов від батька, в домі якого було вдосталь їжі і всього. Але цей блудний син захотів піти з цієї вечері. Не захотів бути на цій вечері батька в домі, в якому він мав всі права, бо батько йому дав як синові. Але він захотів пожити без батька і знаємо, до чого прийшло. До великого голоду в цьому краю, де цей чоловік жив. Можна сказати, що через нього впала та велика біда, кара голоду на цей край, де жив цей, скажімо, син блудний. Тому що він втратив благословення батька. А коли благословення втрачається, то приходить голод. Тобто нещастя, біда приходить.
І тому, коли цей господар приготував вечерю, ця вечеря мала наповнити тих людей радістю. Крім тої вечері, їжі, також радістю прийняття того господаря. Щоб цей дім наповнився, щоб він мав повноту. Але бачимо ті троє людей, які зараз тут представляють звичайний людський рід, <clears throat> почали відмовлятися, тому що кожен мав якусь свою, свою господарку, своє життя. Один поле, другий воли, третій одружився. Отже, життя людське, воно перевершило це запрошення. Власні інтереси, ті, які тих троє людей тут зараз виявили, значить їхнє, їхнє особисте стало на першому місці, воно стало вище цього запрошення. І, звичайно, господареві це не сподобалось, тому що він захотів для них зробити цю вечерю свято зустрічі. Вони би зустрілися там всі разом. Вони би зустрілися з тим господарем. Отже, це би було місце зустрічі, де би кожен міг радіти тим запрошенням, що він, ну, мав якесь велике значення для цього господаря, раз він захотів їх закликати. Але бачимо, кожен мав своє, і що це значить? Це значить, що вони не зустрілися, тих троє людей. Кожний мав своє, пішов по своїй дорозі, вони не зустрілися. Але якраз Ісус що хоче, коли Він говорить цю притчу про те, щоб люди віднайшлися. Він говорить, що Він добрий пастир, який кличе овець, вони слідують за його голосом. В даному випадку цей голос Ісуса – це як вечеря. І ці вівці пішли за ним. Залишили кожний ту свою особисту дорогу, тому що ця особиста дорога вела тільки, щоб загубитися. Чому Ісус говорить про доброго пастиря, який залишає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати ту, яка ходила тим своїм шляхом. В даному випадку цих троє людей. Отже, вони поставили своє особисте, таке людське, на першому місці. І що каже Господар? Вони не скуштують мої вечері, вони будуть відкинені.
А якщо відкине, вони вже загублені і в тому залишаться. Але посилає за тими, хто там бідний, убогий, каліки, ті люди нещасні, вони не мають особистих своїх якихось статків, розваг. Вони мають свою біду особисту. І, звичайно, вони не хочуть в цій біді залишатися. Вони не мають чого триматися особисто. І тому радо відкликнулися на вечерю. І пішли. І місця ще було. І знову каже, йди, шукай тих, хто захоче прийти. Бачимо, тут саме той момент запрошення визначує не раз для чого Бог допускає, щоб були люди бідні, нещасні, каліки. Тому що вони легше виберуть Боже, бо їхнього особистого нема такого, щоб вони захотіли поставити на перше місце. І ось цей момент саме свідчить, що в даний момент їхнє терпіння, ці, скажімо, такі дні е, якоїсь хвороби або чогось іншого, вони в даному випадку є такими знаками благодаті Божої, тому що зараз вони не, вони не від, відмовилися від запрошення. Отже, ця їхня біда, вона не раз спонукає їх прийняти це запрошення. І, напевно, стали дуже щасливі, тому що відбулося порівняння їхнього життя до запрошення і життя після запрошення. Їх тут прийняли, пригріли, одягнули, нагодували. Вони почулися щасливими, але головне, вони зустрілися і один одному могли розповісти про свою долю і славити цього пана Господаря, який їх знайшов, послав тих слуг своїх, щоб їх віднайшли. І вони знайшлися. І тут лишається тільки прославляти, тому що тут нема нарікань. Вони щасливі від того, що отримали, і прославляють цього господаря. Але ті, що були спочатку запрошені, вони втратили, тому що прийде час, це поле перестане родити, наприклад. Ті воли, можливо, постаріють і, і все, і з них нічого не буде. Жінка також помре, ну чи чоловік, наприклад, якщо йдеться про жіночу особу. Отже, це все є дуже короткий час має.
А запрошення Боже має вічність. Якраз в тому часі перед Різдвом, цьому місяці, який особливо нас готує до такої великої події, на цю гостину Господню, гостину Христову, де кожний, бачимо, ті, що були запрошені, тим, що були з, з, ну, об'явлено про Ісуса, пастушки, наприклад, вони спішать побачити щось величне, тому що ангели небесні їм звістили, і вони, звичайно, побачили ту славу Божу, велич Божу, цей голос небесний, який звіщав. І тут вони зібралися, взяли, що мали для себе під руками, з тої отари, хтось молоко взяв, хтось якусь там е, виправлену шкіру для цього, щоб е, пригріти, наприклад, хтось сир взяв з тої їжі, чим самі живилися, вони взяли, принесли для цього дитятка. Отже, вони прийшли на цю гостину, і потім їхня радість стала повною, тому що вони, які ну, в суспільстві десь були там на, на, на краях суспільства, тому що їх не сприймали ні їхнього голосу, ні їхньої якоїсь поради. Їх сприймали як пастухів. Пасете, то пасіть собі, але тут не пхайтеся до чогось більшого. І бачимо, Бог якраз їх, їх вибирає. Отже, і вони приходять, приносять ту радість маленькому Ісусові, тому що їхні серця прості і відкриті. І вони в даному випадку по-справжньому його можуть прославити, тому що сам Ісус шукає тих загублених, які мають щирі серця, які здатні прийняти Його, навіть в такий спосіб. І це Його воля. Пізніше про тих мудреців також, які вже з того багатшого статусу в суспільстві, але їх також було знайдено, тому що вони побачили ту зорю, яка їм звістила, вони її прочитали. І що відбулося? Саме тут Ісус об'єднав тих пастушків і тих царів. Але їхні серця були відкриті на прийняття того запрошення.
Якщо б їхні серця не були відкриті, вони б ніколи не зустрілися. А так вони зустрілися. Ісус прийняв одних дари і других дари. І вони в Ісусі, скажімо, перемінилися. Тому що ті царі, які прийшли, вони, маючи статус високий в суспільстві, прийми, прийшли до цього маленького Ісуса, який в яслах, який на сіні. Що вони зробили? Вони впокорилися, вони його визнали. Це не було просто визнати. Якщо б Ісус там був в царських палатах, звичайно, було б дуже легко визнати. Але тут побачити його на сіні і прийняти, що це є цар Вселеної, це не просто. А пастушки, відповідно, так само. Вони прийшли і побачили того Спасителя, який на сіні, який став убогим. Бог їм показав, ким він є, що він не думає так, як люди цього світу думають. Бо ті пастушки знали, як царі поводяться, як ті володарі, е, скажімо, які живуть в цих царських палатах, поводяться. Але вони тут побачили небеса на сіні. Отже, перемінення людської думки, людського розуміння. Бог вже почав спасати. Ісус маленький вже почав рятувати, спасати людей від їхніх особистих доріг, власних доріг, які можуть вести тільки в розрізненому напрямку, де вони не можуть зустрітися. І ті стежки заведуть, ось як того, скажімо, сина блудного, який зайшов ось аж до голоду. Ісус повертає людину з її власних доріг, повертає додому Отця, щоб людина знайшла те, що їй приготовано, і те, що їй потрібно для душі, щоб вона відпочила, заспокоїлася, тому що людина нещасна від того, що вона не знає, що їй треба нараз. І шукає багато речей, які не можуть їй дати того, що бажає душа. Вона шукає, вона бере, вона пробує все, але замість того, щоб почути мир і наповнення душі, вона чує порожнечу, яка посилюється, збільшується і стає ще більше тягарем. Вона не знає, куди подітися, де віддати тягарі свого серця, куди їх подати? Ніхто не хоче. Де їх дати? І вона не знає, як їх забрати звідти. Вони її тяжать в серці, мучать. І ось тут запрошення – це є спосіб звільнитися від тягарів, знайти вихід. Але потрібно їй сказати, так, я йду, я приймаю запрошення.
І ця притча, яку Ісус сказав, це є та правда, яку Він нам залишив. Тут, сьогодні, Він хоче нам давати цю гостину. Сьогодні, так, сьогодні завжди. Поки ми в паломництві до Його вічного дому, до цього місця, де Він народжується, ми йдемо, щоб принести Йому. Крім того, що ми можемо щось принести добре, частину свого життя, ми несемо також наші тягарі. Ісус сказав: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас заспокою. Слово Боже є живе. Сьогодні воно працює. Воно на сьогодні тільки людині потрібно вийти з своєї власної дороги, з свого власного напрямку, з того її особистого, ось моє все, воно на першому місці, все інше подалі. Отже, якщо вона цього не зробить, перемінення в думці своїй, вона не може знайти миру і повноти в своїй душі. Не раз може слухати, навіть на проповіді може слухати, і здається, все добре говориться, але вона е, собі знає. Її – це її. Значить, вона ще нічого не зрозуміла і нічого не виправиться. І ходження її просто, воно нічого не дасть. Вона має прийняти запрошення Боже і поставити його на першому місці. Тому що воно вирішує всі наші справи. І наші справи починають мати інше обличчя, скажімо так. Все починає діяти так, що воно розв'язується, воно благословляється, воно вирішується, бо входить в наше життя сам Христос, Спаситель, котрий прийшов нас і навчити, і зцілити, і вилікувати, і благословити, і взяти наші тягарі на себе, і понести нас додому Отця, повести своїм голосом доброго пастиря. Отже, дякуємо Богові за те, що маємо нашого Спасителя, і що Він нас не відкинув, що Він не закрив двері перед нами. Навпаки, Він посилає своїх слуг, які голосять запрошення: прийдіть, все готово. Прийдіть своїми тягарами, щоб ваші серця звільнити від них, перемінити одяг ваш, взуття перемінити, щоб воно стало наповнене Богом, Божою присутністю. Ісус голосить, Слово Його звучить, звучить постійно. І тому Бог ніколи не буде винний в наших проблемах. Ніколи.
Все, що стається з нами, це тільки наші наслідки, наслідки нашого життя. Тому що місія Божого Сина Ісуса – це спасіння. І Він завжди до нас йде з рукою протягненою, пропонуючи нам свою допомогу. Весь час, постійно. Але за Його правилами, не за нашими. Бо за нашими правилами воно нічого не вийде. Мусимо прийняти Його правила тільки так. І тільки тоді ми побачимо все нове і почуємо, що ми не загублені, не відкинені, що ми є запрошені, і нам хочуть подарувати життя нове, все, що найкраще, як своїм дітям, як тим, хто має право до неба, спадкоємцям неба, через Ісуса Христа, через того Ісуса, який народився в Вифлеємі, який прийшов, щоб нас врятувати. Хай Його ім'я завжди прославляється в нашому житті, щоб ми пам'ятали цю притчу і навіть робили такий аналіз наших рішень, що ми ставимо на перше місце. Чи наше особисте, як ті запрошені люди, чи ми ставимо перше місце Ісус, а потім все наше, воно само станеться. Це сказав Ісус. Знайдіть Боже Царство, все решту вам додасться. Ті слова вічні, вони правдиві, вони незмінні, вони є правдиві і святі. Отже, хай Боже ім'я завжди буде прославлене. А для нас, щоб ми сказали так, Господи, завжди говорили також, щоб ставалася воля Божа в нашому житті. Слава Ісусу Христу!